Солодкий перець почали збирати у сільськогосподарському товаристві "Вікторія" на Тернопільщині. Цього року цей овоч тут посадили вперше.
Три сорти в нас є: ангус, люмос і пірует. Люмос. Перець подовгастий, от такого гарного, приємного жовтого кольору, достигший, ну, задоволені покупці, задоволені і ми, що вдалося виростити.
Загалом аграрії висадили по пів гектара кожного з трьох сортів перцю.
Розсаду в себе самі робили в наших теплицях, висівали з насіння, розсада і розсаду в поле. Також він у нас під плівкою, з поливом, ну, відповідний догляд.
Усі три види перцю призначені для споживання або ж переробки, за бажанням покупців. Люмос має конусоподібну форму, а пірует та ангус – квадратну. Однак за смаковими якостями вони досить схожі, кажуть аграрії. Збирають урожай вручну, реалізують локально та на замовлення маркетів області.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.